Страх має мобілізовувати, а не сковувати. Приймав участь в обороні Києва. Старший мій син загинув у двадцять другому році. На сержанті тримається, в принципі, вся бойова міць нашої армії. Бажаю здоров'я. Мій позивний «Фіалка», я головний сержант сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади. До е, повномасштабного вторгнення я займався бізнесом. Загалом у мене було троє дітей. Старший мій син загинув у двадцять другому році. Е, Був контрактником, спочатку був поліціянтом, потім вирішив, що він хоче стати військовим. Пішов на контракт у двадцять першому році і в двадцять другому році на захисті був загинув. Так що в мене є дві доньки. Тобто молодша живе зі мною, середня якби не. За свій п'ятдесят один рік я поміняв дуже багато різних напрямків. Основні мої, як кажуть, захоплення були це спорт, саме там, горні лижі, ковзани. Також дуже сильно я застряг в парашутному спорті, досяг определених там успіхів, став інструктором, який стрибав, був тандем-мастером, ай еф еф-інструктором, тобто маю більше двох тисяч прыжків. А бойовий досвід я свій отримав в двадцять другому році, так як я сам родом з Києва, жив під Києвом на дачі в Мощуні, зустрів війну я саме там. Тобто штурм аеропорта Гостомель, який був недалеко від мене, проходив у мене на очах. Далі заход російських військ в Мощун, тобто там їх зустріли. І далі я зрозумів, що я нікуди звідси не піду, я буду воювати за свою домівку, за свою державу. Я прийшов, взяв свій мисливський карабін, прийшов, сказав так і так, служив то там-то, там-то, маю таке-то звання, був на такій-то посаді свого часу, готовий виконувати завдання, при тому, що я був цивільний. Ну і звідти пішов мій бойовий шлях. Грубо кажучи, без бронежилета, без каски, з трофейною ер пе еска і зі своїм мисливським карабіном я вже приймав участь в обороні Києва. Був відряджений на короткий час Харківщина, це вже після того, як звільнили Київ, ми зайшли по кордону з Білорусією були. Була Харківщина, там коротке від-, коротке відрядження. З Харківщини вже в червні двадцять другого року ми попали під Бахмут. Під Бахмутом був до серпня місяця, потім перейшли, переїхали в Курахово. І з двадцять четвертого року я став головним сержантом бригади. Чесно скажу, я не планував ніякий кар'єрний рост в армії, ніякий не це. Тобто, ну, мені запропонували, я як людина відповідальна, Сказав, добре, я думаю, що я, я потягну цю посаду. Для мене сержант – це яка людина власним досвідом і власним прикладом показує для своїх бійців, що, що і як треба робити. Як для мене, він перше має, має бути людяним, тобто досить е, строгим, от, і справедливим. Сержант – це молодший командир, який авторитет як для бійців, так і для офіцерів. Так само офіцери, знаючи, що коли мають гарного сержанта, вони теж його поважають, тому що на сержанти тримається, в принципі, вся бойова міць нашої армії. Ну, в принципі, так вона влаштована ізначально. Зараз із тих сержантів, які приходять, ми відбираємо, які можуть дійсно повести за собою. Тому тут е, такий момент, коли приходиться працювати особисто з людьми, ну, так як бригада велика, я один, всіх я бачити не можу, у мене є підлеглі, як в армії це все працює вертикаль, є підлеглі, які мені, е, які працюють більш е, доцільніше з особовим складом, мені надають кандидатури, далі я з ними спілкуюсь, спілкуюсь з ними, спілкуюсь окремо з командирами, з командирами обов'язково, наскільки вони бачать своїм оком цю людину, як командира, там, командира відділення. Ми відбираємо цих людей, направляємо на навчання в учбові центри або за кордон, або у нас в Україні. Вони проходять навчання, далі вони заходять на посади. І таким чином ми формуємо сержантський корпус, тому що кожен боєць має е, вміти стріляти, розбиратись і знати. Тому у нас проходить спеціальна ще допідготовка, плюс тактична зачистка окопів, заходи в позиції, тобто вже відшліфовуємо. Тобто люди, які приходять, їх вже формують з них групи, залежно в який підрозділ вони заходять, там в єгерський в батальйон чи вони в стрілецький батальйон, у кожного різні задачі, під ці задачі людей допідготовлюють ще. Для того, щоб вони були, по-перше, щоб у них була злагодженість між собою, тому що один, як відомо, в полі не воїн. Тому у нас інструктора досвідчені є, які, які їх окремо навчають. От. Ну, я цей теж процес контролюю, знаходжусь теж періодично на, на полігоні, контролюю цей процес, процес навчання, хто, хто як себе веде, ну і далі вже формуються відправки на передову, то вже безпосередньо після, після курсу адаптації та навчання. Ну, я думаю, мотивація, перш за все, це сім'ї. У нас хлопці є із Донбаса, які воюють за свою, за свою безпосередню землю, на, на, на своїй же землі, які вони живуть. Тому я думаю, що це мотивація, перш за все, саме за, за сім'ї, за, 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 за свою землю. На даний момент хлопці тримаються досить героїчно. Ми з січня місяця зайшли, ми тримаємо напрямки. Хлопці досить великий період знаходяться на бойових, тримаються достойно, враховуючи те, що зараз досить важко доставляти продукти харчування, робити евакуації, тому що еф пі ві-дрони, скиди працюють як наші, так і їхні. Дуже щільно, любі рухи дуже важко.
Хлопці героїчно сидять на, на позиціях, тримають. Тобто по діпстейту можна подивитися, що ми саме ми, ми стоїмо з січня місяця, у нас тьфу-тьфу-тьфу, тримаємо ні вліво, ні вправо, як казали у нас. В парашутному спорті страх має мобілізовувати, а не сковувати. Так і тут я налаштовую хлопців на те, що будуть прильоти, буде постріли, буде, будуть, будуть якісь поранені. І це я по собі кажу. Перші обстріли, я розумію психологічний стан їх, коли вони попадають в перший, перший раз у бойові, бойову ситуацію. Були хлопці, групи, які виконували завдання, командири батальйонів приїжджали, казали дякую, що четвірка зайшла, зачистила окоп, вийшла, причому хлопці-красавці були у нас групами, підготовлювали там для штурмів, для окремих і заходів, ну, іменно відбиття позицій, то були у нас досить такі гарні приклади, де хлопці після навчання, окремо тут вони десь більше десяти днів вони тут проходили навчання, ми штурмували, вони зробили роботу дуже, дуже якісно. При цьому залишились живі, зайшли, знищили ворога, зачистили там позицію, яку там було відбито на ну, нашу позицію, якби досить, досить результативно. То зараз війна дронів, зараз ну, піхота якби вирішує теж моменти, тобто Б П Л А і піхота, все інше, техніка тільки для підвозу, відвозу, таких танкових атак і навіть, навіть таких арт, артобстрілів, як були в двадцять другому році, зараз такого немає, зараз трошечки інша війна. Виснажена і Росія, і ми виснажені, ну, вже якби по цьому, тому то, що було на початку, вже зовсім, війна зовсім приймає інше, інше обличчя. Ну і, як кажуть, війна двигатель прогресу, прогрес іде. Що надіюсь, що колись, може, наземні дрони будуть воювати, а може, скоріше всього, щоб це все вже закінчилось, ця війна, і щоб ми наконець перемогли і, і, і звільнили нашу землю, щоб від нас кацапи відстали, тому що все буде Україна.